У Велику Суботу в храмі Гробу Господнього, що в Єрусалимі, відбулося таїнство сходження благодатного вогню, який символізує нерукотворне світло Воскресіння Христового та знаменує перемогу Спасителя над смертю й гріхом. За ініціативи народного депутата України Руслана Сольвара у пасхальну ніч священний вогонь з Єрусалиму було передано на Фастівщину. Першими у Фастові його зустріли прихожани та священники храму Воскресіння Христового, що у мікрорайоні Завокзалля.
Самолетом прямо доставили в Лавру, из Лавры к нам, вот благодаря э, Руслану Николаевичу и его помощникам. Такая нам радость доставлена.
Священнослужитель від благодатного вогню запалив свічі, благословив людей, а згодом були запалені усі світильники храму та свічки, які тримали прихожани.
Ну, слава Богу, первый раз в нашем храме э, благодатный огонь с Иерусалима.
Слава Богу за все. Да.
Это, я считаю, это большая милость.
Слава Богу, що привезли нам благодатний огонь. І ми дуже раді з праздником вас, з Великоднем святим.
На благодатний вогонь чекали фастівчани у церкві Святого Миколая та у Покровській церкві мікрорайону Заріччя. Від священного вогню були запалені свічки всередині храму, і віряни могли брати його в свої помешкання, щоб його благодатна сила очистила оселю від гріховної скверни та дала силу протистояти гріху. Фастівчани дякували народному депутату Руслану Сольвару, який постійно переймається не тільки їхніми мирськими проблемами, а й піклується про духовне життя своїх виборців.
Мені взагалі дуже повезло, що я тримаю в руках цей благодатний вогонь прямо з самого Єрусалиму. Це дуже добре, дякую.
Теж дуже повезло, що привезли благодатний вогонь з Єрусалима.
Все. Дякуємо Руслану Сольвару.
Дякуємо Сольвару, да, нашому депутату.
Дякуємо. Дякуємо.
Хочеться сказати, я подякувати Руслану Сольвару, щоб цей благодійний огонь подіяв на нашу Фастівщину і на, ваш, на нашу Україну, щоб було е, здоров'я всім, щоб були всі разом. Ще раз дякую Руслану Сольвару.
Далі благодатний вогонь зустрічали віряни та служителі Томашівського Ризоположенчеського монастиря. Віряни брали священний вогонь в свої помешкання, щоби духовно підкріпитись, оздоровитись, в повній мірі відчути пасхальну радість і причепність до світового православ'я. Сергій Гордєєв, Микола Правдівий. Новини, телеканал А С Т В.